Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему діагностичного обладнання, про необхідність його покупки, щоб воно було у вашому використанні. Почну з того, що на даний момент у моєму використанні є два діагностичних прибори, які фактично я використовую для того, щоб дивитися за справністю власного автомобіля, ну а також допомагаю своїм друзям або в інших випадках, коли до мене звертаються люди. Перше діагностичне обладнання, яке було мною придбано, і ним я вже користуюся, мабуть, вже не пам'ятаю, давно користуюся, це Launch X431 Pro 3S. Дане діагностичне обладнання є мультимарочним, що є його великим плюсом. Друге, воно є досить компактне, тобто це є подовжувач і безпосередньо сам діагностичний прибор, який допомагає зчитувати помилки та передавати його на пристрій, на якому встановлене програмне забезпечення для зчитування помилок та інших параметрів вашого автомобіля. Програмне забезпечення по даному лаунчу встановлено на мій особистий телефон під управлінням Android. Android стоїть 12, тому скажу, що воно працює досить коректно і нормально. Один мінус, що дане програмне забезпечення не можна встановити на iPhone. Тому тут це потрібно враховувати. Ну, мабуть, один із самих основних мінусів даного обладнання – це його вартість. Вартість на даний момент складає орієнтовно 12,5 тисяч гривень. Плюс також є підписка річна на оновлення, яка вартує в межах $50, ну, дивлячись, якого покупця ви будете брати. Дане обладнання я брав на OLX. Це вже в мене другий сканер, тому що перший за своєю мобільністю я загубив. Тому прийшлося в цьому році придбати новий. Але даним програмним забезпеченням я задоволений. Досить багато мені допомагало, зекономило мій особистий час, гроші та інше. Другий діагностичний прибор, яким я користуюся, який є у моєму використанні, він суто є спеціалізований і використовується для діагностики мерседесів. Тобто, мабуть, більше з вас чули, що є таке Star Diagnostics, програмне забезпечення, обладнання, яке дозволяє діагностувати наші автомобілі, наші улюбленці Мерседеси. Є два типи даного обладнання, ну якби не два типи обладнання, є два шляхи, тобто офіційне, яке можна придбати, і ви самі бачили, що продаються ось такі великі агрегати, плюс кабеля до нього, для того, щоб це все зчитувати, потім передавати його для розшифровки на ваше програмне забезпечення, яке встановлено на ноутбуці. Можна піти трішки іншим шляхом, купити ось такий OpenPort 2.0, він разом продається з таким кабелем.
який вартує в межах 1500 до 2000 гривень, також залежить від покупців, де ви його будете придбати. І при умові у вас наявності ноутбука встановити спеціалізоване діагностичне обладнання Star Diagnosis. Я думаю, що в більшості у нас, ми вже сучасні, в кожного є вдома у використанні ноутбук. Єдина умова, що вже має якби стояти 10-й Windows, ну можна і 7-й бути, але також має бути вільне місце на диску C не менше, ніж 100 ГБ. Ціна 1500 плюс ноутбук, який у вашому використанні є. Програмне забезпечення встановити досить легко, багато є на теренах інтернету інформації щодо цього, як це зробити. На даний момент в мене встановлено програмне забезпечення Star Diagnosis 2020 року, 03 версія. Не ставив саму нову по тій причині, тому що чим більша версія, тим менше вона зчитує старіші автомобілі. Тому для мене 2020 рік – це Star Diagnosis програмне забезпечення того формату, яке відповідає моїм вимогам та моїм побажанням. Тому даний фактор теж є досить цікавим, тобто в плані його ціни вам не потрібно буде купляти щось особливо велике в плані грошового, тобто 1,5-2 тисячі гривень, плюс маєте власний ноутбук і фактично ви можете користуватися даним програмним забезпеченням та при необхідності його використовувати. Щодо цього ще хотів би наголосити, що моє бачення взагалі наявності діагностичних приборів у кожного автовласника, воно є однозначне, і кожен автовласник якесь оптимальне діагностичне обладнання повинен мати. Тому що більшість будуть казати, що потрібно звертатися до сервісних центрів, які спеціалізуються по ремонту. Але є такі річ добросовісності, відповідальності наших майстрів, і досить часто ми натикаємося на такі речі, коли ми звертаємося до майстрів, ну а нас просто обманюють, кажуть неправду щодо поломок з метою збільшення грошових виплат безпосередньо майстрам. Тому даний продукт першим ділом, тобто будь-яке діагностичне обладнання, воно дає можливість нам першим ділом це зекономити наш час, тому що воно в нас є. Ми можемо в той момент, коли у нас виникла поломка, зрозуміти серйозність даної поломки, чи варто їхати до майстра, чи не варто, чи його можна зробити в той момент. Тобто ми економимо час. Друге, ми економимо свої фінанси, тому що ми розуміємо, що відбувається з автомобілем, що в свою чергу нам дає можливість уникнути шахраїв-майстрів, які нам почнуть розказувати щось не те про наш автомобіль.
Ну і, власне, ваші нерви. Тому що, коли ви маєте і ви володієте інформацією, ви володієте світом. На даний момент діагностичне обладнання, воно перейшло в формат, як наші мобільні телефони, він є в кожного і він має бути. Тим більше ми живемо в час модернізації, і я думаю, що 1,5-2 тисячі гривень – це не є такі великі кошти, які ми можемо потратити для того, щоб мати розуміння, що відбувається з нашими автомобілями. Ось так коротко про плюси. Тому ще раз по обладнанню про його плюси. Launch X431 перше. Мобільний. Друге, мультимарочний. Програма забезпечення встановлюється на телефон. Ось ваш діагностичний прибор. По OpenPort 2.0. Перш за все, це ціна його 1500-2000 гривень, що є досить дешевше, ніж Launch. Крім того, дає можливість вам мати спеціалізоване програмне забезпечення, яке дає можливість діагностувати ваш автомобіль. Також дане діагностичне обладнання дозволяє встановлювати та зчитувати проблематику помилки не тільки з Mercedes, а й з інших автомобілів. Зокрема, BMW, якщо встановити ISTU, також можна і Volkswagen та багато інших автовиробників. Даний маленький роз'єм, він підтримує всі ці формати. Лише потрібно буде встановити це спеціалізоване обладнання встановити на ваш ноутбук. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях, відповім на всі ваші запитання, ставте вподобайки, діліться каналом. Дякую за підтримку, мирного неба та все буде Україна!